Говерла здобула четверту перемогу у сезоні за межами рідного Івано-Франківська, перегравши у столиці Б К «Київ». Оптимістичний початок ведмедям забезпечили колишні Ем Ві Пі нідерландського чемпіонату Шеймус Бокслі і Андре Янг. Вовки протрималися на рівних до середини першої десятихвилинки. Але, не впоравшись із наполегливим американським плеймейкером Юджином Лоуренсом, дозволили говерлянам накивати п'ятами. Вже після десяти хвилин гри між командами утворилася чотирнадцятиочкова різниця. А в наступній чверті Павло Ревзін довів відрив гостей до двадцяти пунктів. Утім, друга половина стала майже повністю дзеркальним відображенням першої. Вже кияни домінували, яких на ривок десять нуль надихнув В'ячеслав Бобров. Підтримали універсального форварда столичних Артем Швець і Майкл Девіс. Їхні гарячі кидки згори майже повністю розтопили відставання вовків. І за дев'ятнадцять секунд до фінальної сирени після дальнього влучання Лі Хамфрі між командами залишилося три пункти. Утім, тактика швидких фолів, застосована жовто-білими, не спрацювала. Тревіс Пітерсон з лінії штрафних не схибив. А насамкінець івано-франківці ще й здійснили перехоплення, із труднощами таки діставшись переможного пункту призначення – вісімдесят вісім вісімдесят один. Феєрична гра Боброва не врятувала киян від шостого фіаско у вісьмох матчах. Говерла, у складі якої виокремлювався Янг, виграла п'ятий поєдинок, здійнявшись на п'яту позицію турнірної таблиці.